Загальна проблематика окупованих територій – це те, що в першу чергу діти от саме з притулків, саме родини, які були прийомні, які взяли дітей, вони були евакуйовані, розпорошені по всій Україні, на жаль, а і частина наших дітей була направлена в зв'язку з тим, що ситуація була нестабільна, за кордон. Частину ми вже повернули, зараз зі Словакії повертаємо ще одну частину нашого такого ж самого будинку і якраз очікуємо на їх розміщення тут. Зараз ідуть вже міжнародні всі перемовини, тобто базу ми підготували, зараз документально це все треба оформити. І зважаючи на рахунок того, що є зараз державна програма, є програма Олени Зеленської про те, що наші дітки повинні бути в сім'ях, а якщо це навіть не сім'я, то це повинна бути приймаюча родина, яка таких діточок взяла. І дуже велика зараз проблема з дітьми, тому що коли евакуйовувались, ви прекрасно знаєте, і гинули, і травмувались, і розпадались сім'ї. І тому для дітей це така основна пріоритетна наше завдання. Ми вже не перші, скажімо так, заходи саме по дитячій лінії проводимо. Перед цим ми обласну дитячу лікарню відкрили і працюємо зараз для того, щоб відкривати от саме такі, як от на прикладі «Світанку», да, повноцінні вже гуртожитки, заклади для таких дітей. І не просто їх якось відділяти, а на цій базі якраз планується робити МКП, повноцінне МКП якраз для сімей, щоб люди могли переїхати, враховуючи, що вони втратили житло і переселенці наші могли переїхати і розвиватись тут родинами, в тому числі є плани зробити тут і дитячий простір великий, але зараз працюємо з міжнародними партнерами, працюємо з державами, працюємо по різним програмам. На цьому готуємось далі продовжувати це. З моїм приходом там в квітні ми перепрофілювали роботу хабів. Якщо це раніше було лише надання там продуктового набору, то зараз це повноцінні ЦНАПи, які працюють повноцінно. В одних медичну допомогу можна отримати, там, наприклад, як в Вінниці повноцінно, десь працюють лікарі сімейної медицини, в тому числі юридичні послуги, психологічні послуги. Ну і загальна робота ЦНАПів – це найголовніше, тому що дуже багато людей втратили документи, дуже багато зараз там є програм і по відновленню житла, і по отриманню житла, і людям треба допомагати, тому що, я ж кажу, люди виїхали зачасту з однією сумочкою, в якій були документи, або з дитиною чи з батьками на руках, не маючи нічого. І це дуже велика проблема, тому ми вирішили, я прийшов розширити діяльність хабів для того, щоб ми могли більш конкретно спілкуватися саме з громадою і тримати громаду купи для того, щоб після деокупації наших територій, яку ми віримо і віримо в наші Збройні Сили, ми могли туди повернутися вже підготовленими, вже з громадою, повернутися і розпочинати нашу роботу. Тому що якщо ми втратимо громаду, якщо люди повністю асимілюються, ну, якщо нема з ким повертатися, тоді навіщо та земля? Таке питання просте. Тому громади тримаються купи і, спілкуючись з людьми, чуєш, коли ми вже додому. Ну, сподіваюся, наші Збройні Сили якомога швидше це зроблять.
Загалом скільки людей виїхало з Луганщини, скільки переселенців?
Дивіться, те, що зареєстровано у нас є по Україні, це 195 тисяч громадян наших по всій Україні розкидані. Десь ще близько 20-25 тисяч це ті громадяни, які не реєструвались, не отримали довідки як ВПО, ну, вирішили так робити. І десь близько 180-200 тисяч було, але цифри постійно змінюються. Це ті люди, які виїхали за кордон, тому що на початку ми знаємо, що дуже багато виїжджало за кордон, але я скажу, із-за кордону зараз дуже багато повертається, є питання таке. І те, що найбільше радує, що люди і досі, отримавши, скажімо так, один із каналів виїзду там через Сумську область, отримавши взаємодію через наші месенджери, де через Європу можна виїхати, почали їхати. І дуже там приємно, що виїжджають цілими родинами, да, незважаючи на те, що дуже складно, дуже, скажімо так, для чоловіків небезпечно, тому що чоловіків намагаються усіляко там мобілізувати або затягнути до Збройних сил держави-терориста. І це дуже складно. Ми маємо приклади по 8-9 годин, коли дітей тримають на пунктах перепуску, працівники ФСБ там випрошують, виспрошують все, передивляються телефони повністю, а чого їдете, а куди їдете, але люди їдуть, оце найбільше радує. Ну а коли починався навчальний рік, якщо взяти минулий рік в вересні, да, ну для мене особистою перемогою було таке, що значить ми правильно діємо, значить ми правильно працюємо, якщо 18 дітей з самого Луганська, який окупований 10 років, приїхали і вступили сюди в вузи. Оце, я думаю, основний показник, що діти бачать, діти знають, і оце, вибачте за слово, рашське замилювання очей, воно не діє, тому що все одно діти використовують VPN, вони бачать, що відбувається в світі, вони бачать, що відбувається в Україні, довіряють державі і їдуть. Це найголовніше.